Вже не в перший раз благодійна організація «Карітас» допомагає Слов'янську. Знайомство містян і благодійників розпочалося із встановлення нових пластикових вікон у дитячому садку «Рушничок». Перша благодійна акція вселила надію у довготривалість стосунків. І новий етап допомоги не примусив себе чекати. Цього разу організація «Карітас» звернула увагу на проблеми Слов'янської дитячо-юнацької спортивної школи. Будівля із 105-річною історією бачила останній ремонт не менше 30 років тому. Аварійність залів станом на 2015 рік не викликала питань. Тепер завдяки допомозі спеціалістів «Карітас» школа отримала на ремонт 232 тисячі гривень. Освоєння коштів розпочалося з 2 січня.
То есть все, что здесь вот делается, крыша, окна, косметический ремонт стен, это все в эту сумму входит. Ну, это считается только два рабочих зала, залы, где занимаются первый, второй этаж, и крыша. У нас есть еще коридор, подсобные помещения, те, которые вот, ну, тренерская считается, это туда не входит. То есть это мы своими силами сами уже как-то, думаю, летом с тренерами сделаем.
За всіма термінами дата завершення робіт – 20 число січня місяця. Темпи робіт дозволять вихованцям спортшколи не тільки швидко поновити тренування, але й гідно підготуватись до нових змагань. Звичайно, чекає на завершення ремонту і колектив школи. Вони якнайскоріш мріють привести до відповідного стану тренерські.
На данный момент почти закончен первый этаж, зал гимнастики. Это сделан потолок полностью, отреставрирован все, что можно было сделать, его покрашены панели. И ждем окна. Сегодня-завтра должны еще устанавливать окна. Пока еще есть возможность по погоде, делают крышу.
В утепленій залі оновленої дитячої спортшколи цього року займається 362 маленьких спортсмена. І, звичайно, колектив тренерів мріє, що кращі умови сприятимуть вихованню цілого покоління спортивних талантів, не менш успішних, ніж випускниця Слов'янської ДЮСШ, чемпіонка України з легкої атлетики Маргарита Артишевська.
В прежнем режиме, да, точно так мы продолжаем работать. Всех ждем с нетерпением деток. У нас состоится мероприятие еще такое, открытие школы. У нас будет юбилей, поэтому приглашаем всех деток на занятия приступить после 20-х чисел.